Вітаю вас! Да, дійсно, війна продовжується. Тим паче, що світова війна набирає оберти. Війна в Ізраїлі – це частина світової війни, яка почалась в Україні. І ще раз нагадую всім, це третя світова війна. Всі ці розмови різних російських ботів, що це не має ніякого значення, ні. Це дійсно третя світова війна. І дуже важливо, щоб Україна перемогла в цій світовій війні. Наша влада, скажімо так, з одної сторони, дійсно події в Ізраїлі внесли свій, ну якби, свої проблеми, без цього не буває. З іншої сторони, вони показали нашій владі, що треба робити, а що не треба робити. Як результат, є чітке розуміння, чітке розуміння стратегії нашої перемоги. Тому що раніше в нас, ну скажімо так, була не стратегія, тактика. От зараз, зараз, оце ми вирішимо, це от зараз. Ні. От якраз події в Ізраїлі чітко показали, треба стратегія. Тактика, да, вона існує, вона, але стратегія. Тому що цю війну не можна закінчити просто тому, що там щось ляпнув Трамп. Або закінчити що тому, що там хтось щось виступив. Або тому, що от зібралися за столом перемовин і вирішили. Ні. На жаль, ні. Це значно складніше. Тому я умисно зробив відео, де розповів, яку ж стратегію вибрала наша влада в цій перемозі. Це відео виключно для спонсорів мого каналу. Так що, якщо захочете його подивитись, там є кнопочка спонсорство. Тисніть, ставайте спонсором і подивитесь. Тому що все-таки це відео, воно носить ексклюзивний характер, цікавий. Ну і так як розповідається трішечки інсайда, виключно для спонсорів. Взагалі для спонсорів відео роблю, скажімо так, без срача і тролінга. І розповідаю так, як воно є насправді. Якщо проблема, ну проблема. Добре, добре. І розбиваю ці без кінця міфи, які в нас страшенно популярні. Ой, скільки у нас цих міфів. Ну, зараз. Я розумію, розумію, що порохоботи, там всякі притули розганяють міф, от зараз треба вибори до виборів. Які к чорту вибори? Нам перемога треба. Ну, от вибори, ні. Вибори це не допоможуть. Я розумію, що дійсно є велика кількість, е, ну, як би сказати, фахівців, які хочуть, хочуть, а давайте якийсь срач зробимо, якісь вибори. Що вони вирішать? Ви хочете сказати, якщо проведемо вибори, то що? Путін злякається і ми переможемо? Та ні, звичайно. Дивіться, тут все дуже чітко. Для того, щоб ми Перемогли? Вибори після перемоги. Однозначно. Вони нам зараз зовсім не потрібні. Нічого вони не поміняють, нічого не дадуть, нічого не дадуть. Це все дурня. От перемога, да. І дуже важливо в цій перемозі, щоб ми чітко, от дійсно, що значить стратегія? Стратегія — це от не на сьогодні. На сьогодні зрозуміло. А стратегія — це те, от, добре, що ми будемо робити через десять років? Ні, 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 ні. Ну, мається на увазі, да, ми перемогли, все і так далі. Що робити? Що? Оце важливо. Просто сама перемога заради перемоги так не існує. Тим паче, що да, дається тяжко, да, не просто, да, багато, ну, ви знаєте, фантазії, от зараз, дві, три, два-три місяці, да, це було, це було. І у владі це було, і ці мрії, що а от там постріляємо і все почнеться. Ні. От знаєте, дійсно, воно, скажімо так, стрясочка. От в Ізраїлі оці події, це добра стряска. Вона дійсно показала, що, от знаєте, ваші оці фантазії два-три місяці, ні, не спрацьовують. Більш це складніше, значно. Дивіться, на сьогоднішній момент, ви не гірше мене розумієте, ну, ми не можемо так здвинути Росію невідомо куди. Тому треба враховувати те, що вона є. От зараз. І поки що не розвалилась. Це теж треба враховувати. Да, є така ймовірність, що Росія розвалиться. Велика ймовірність. Але, якщо ви скажете, а коли? Ви що ж хочете сказати, що це так можна спрогнозувати? В свій час ЦРУ в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році написали дуже велику аналітичну таку доповідь, де чітко встановили, що Радянський Союз не розвалиться. дев'яносто першому. От так. Так що, що ж ви хочете? Ні, помиляються всі, американська розвідка також. Дійсно, розвал Російської Федерації однозначно буде. Друге діло, що важко спрогнозувати, от коли. Важко. Там дуже багато факторів, які можуть, ну, знаєте, от така якби іскорка, хоп, і все. А як цю іскорку запрограмуєш? Складно. І може навпаки, іскорка затягнутись. Теж така ситуація. У, все що завгодно. Знов таки, розумієте як, е, да, в нас війна, але це не значить, що в світі нічого не відбувається. Відбувається. От війна в Ізраїлі, це ще раз показує, іде Третя світова війна, ці події відбуваються, вони взаємопов'язані. Чому Росія підтримує Хамас? Ну да, тому що якраз Росія стоїть на позиціях країни-агресора, країни, яка фінансує міжнародний тероризм. І да, дійсно для Росії вигідно, щоб Хамас був, воював однозначно. От тут така от ситуація. І чому Україна підтримує Ізраїль? Тому що Україна підтримує країни, які борються з терористами. А ми на сьогоднішній момент дійсно боремося з світовим злом Російської Федерації. І це теж треба враховувати.
Ви, напевно, чули, що Зеленський формує, як би скажемо так, підтримку своєї формули миру. Да, щось вдається, щось не вдається. Ну, звичайно, бажано, щоб формулу миру від Зеленського підтримало більшість країн світу. Це однозначно. Зараз на сьогоднішній момент Європа підтримала, ну, Сполучені Штати Америки, Канада, Японія, це все підтримали. Що стосується Азія, ну, скажімо так, Китай, таку якось, а в нас своя є, це, тому й стоїть завдання переломити, щоб, розумієте, щоб дійсно і в майбутньому Росія не могла і тявкнути. О, оце важливо. Тому дійсно на сьогоднішній момент, ну, от для нас необхідно, що формула мира Зеленського, ну, Китай, ну, якщо б не підтримав, то хоча б частково підтримав. Індія важлива, Індонезія, тобто, да, тут ще роботи і роботи. Але ще раз говорю, от це чітко показує, що світ розділився проти Росії і, ну, скажімо, трішки за Росію. Дуже важливо, щоб ті, хто проти, об'єднались навколо України. І це дасть можливість нам не просто бить, знищити путінську Росію, стерти з лиця землі. Ну і тоді дійсно створити нормальні держави на території Російської Федерації. Тому що в такому вигляді це існувати не може. І такі події в нас відбуваються. І будуть відбуватися наступно. Так що хтось там говорить, ой, навесні наступного року. Ну, навесні наступного року буде весна, це точно. Однозначно. Війна буде. На жаль, швидко війну закінчити, ну, не виходить. Да, я розумію, що сказати, ну чому? Тому що ні. Тому що дійсно це світова війна, вона швидко не закінчується. Вона тягнеться дуже довго. Тим паче, що, я ще раз кажу, що події, які в Ізраїлі, це ще, може, не кінець, може в інших точках світу відбуватися. Це світова війна, розумієте? І вона може закінчитись тільки тоді, коли буде знищена Російська Федерація. Знищена. От Путінська Росія зникає, тоді закінчиться Третя світова війна. Ви скажете, треба час? Да, треба. І от ви ж, напевне, чули, що наш президент говорить, що ми повинні відкинути ці всі срачі. Оці всі дурні розговори про давайте якісь перемовини, давайте мирну угоду, це все дурня. Наша мета – знищити путінську Росію. І ми знищимо. Дивіться, яка ситуація. У нас як би там не було, але все-таки дійсно контрнаступ відбувається. Можливо, не так швидко, як ви хочете. Але тут вам зразу скажу, якщо дуже хочете, автомати вперед, покажіть. Да, є там якісь такі тренія, <laughs> проблеми із фінансуванням. Нічого, повирішимо. Тим паче, дійсно працюємо в цьому іншому напрямку. То, знаєте, звичайно, було добре, щоб так раз і все. Ну, так раз не, не завжди виходить. Є проблеми. А в цілому, так. Да.
Перемога буде лише за Україну. Ну, вона не може бути не за Україну. Україна в даній ситуації виграє, а не програє. Я розумію, що ви скажете, а, а чому Москву не взяли? Ще не час. Буде час. Ну, може, пам'ятаєте, що недавно була такі, ну, якби, шостого якраз жовтня, була дата. Ну, історична дата. шостого жовтня тисяча шістсот вісімнадцятого року, тисяча шістсот вісімнадцятого. Український гетьман Петро Сагайдачний з українським військом. Ну, правда, були польські війська. Штурмом взяв Москву. Ні, взяв, взяв. Там вийшло, вони спалили всю Москву, підпалили Кремль. Кремль почав вигорати і там розлітати, ну, зриватися. Так що взяв. Було. Що ви скажете, ой, це було давно. Не заперечую, давненько. Але, нагадую, якщо хочете дійсно узнати, яка зараз стратегія нашої влади до перемоги, дивіться відео для спонсорів. Будете все знати. Та й не тільки це відео. Так що кнопочку спонсорства тисніть. Дякую за увагу. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.